Ми є національною лабораторією, яка працює в усіх регіонах, то ми познайомилися з повномасштабним вторгненням в перший же день, і було важко координувати одночасно роботу і в Чернігівській області, і в Сумській, і в Харківській, і в Запорізькій, і в Херсонській, тобто багато регіонів було одночасно задіяні. І якщо вже так намагатися підсумувати, то протягом двадцять другого року ми втратили більше тридцяти відділень в різних регіонах. Багато з них було окуповано і досі залишаються в окупації, багато було просто зруйновано, як це було в Київській області. Були також ушкодження і в деяких наших лабораторних центрах. І досить прикро іноді бачити, що зазвичай в пабліку висвітлюються якісь пошкодження і програми відновлення, які стосуються державної або комунальної медицини, але абсолютно ігнорується той факт, що приватна медицина так само страждала, і на відміну від державної і комунальної, всі приватники відновлюють свої можливості далі працювати за власний кошт, за кредитні кошти, які вони будуть далі віддавати, а не за бюджетні. Тобто це два таких різних підходи, і було б справедливо не ігнорувати хоча б навіть в інформаційному полі приватну медицину. Бо якщо ми будемо дивитися на окремі сегменти приватної медицини, ну, наприклад, там стоматологія, доля держави там абсолютно мізерна, або там та ж офтальмологія, лабораторна діагностика. Я впевнений, що доля приватних лабораторій в загальному лабораторному сегменті України це десь біля сімдесяти відсотків, а це дуже суттєва частина.